Доброго ранку, друзі! Мене звати Оля і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні в нас понеділок, 13 лютого, і я вирішила розпочати зйомку цього тижневого в'язовлогу. Так, саме хочу тижневому з декількома підключеннями, з якимись цікавими процесами і корисностями. Отож, друзі, давайте розпочати. І хочу розпочати з того, що покажу, з чим я працювала на минулих вихідних, які завершилися вчора. Отож, я вам показую перший процес. І ви вже бачили початок, цієї шкарпеточки. Я була на етапі початку вив'язування п'ятки, п'ятка стронг. Тут мали бути деякі модифікації, але вирішила так. Зв'язати класичну п'ятку стронг. Наскільки заворожує цей процес, я вже говорила, наскільки захоплює. І дуже цікава ниточка. Отож, я не зупиняюся, просто показую, що ось на такому етапі мої шкарпеточки. Я продовжую в'язати і показую вам другий свій процесик. Другий процес я вже в попередньому відео робила анонс і говорила про те, що мені замовили шапочку, кото-шапочку, і нарешті я її розпочала. Фактично, її тут вже і не так багато залишилося роботи. Але що сталося те, що мені прийшлося майже половину розпустити. Чому? Тому що, хоча це я вже в'яжу не перший раз, чомусь я забула, що прибавочки на вушка я роблю біля центральної петлі. А я розпочала робити їх не біля, а як виділити, тобто виділяла всі петлі. І вийшло так, що прибавочки я робила ось тут, так, тобто після всіх прибавок робила наступну прибавку. І воно негарно, це вушко, потім не так виглядало, як би я хотіла, і так, як має бути в цій кото-шапочці. Тому сталося те, що сталося, і я перев'язала. Сказати, що я засмучена, ні, треба, то перев'язала, нічого страшного немає. От, бачите, я ще навіть не дов'язала до того моменту, скільки відмотала ниточки. В'яжу, нагадаю, з Alize Baby Wool.
Це напіввовна і колір це чорний. Якщо комусь треба буде, то я в наступних підключеннях скажу номер кольору. Ось така шапулька. Дуже мені вона подобається, вона гарно лягає на голівці. Ну, в принципі, що хочу сказати, що саме мета цієї шапочки не зігріти, а бути такою прикрасою, аксесуаром. Тут трішечки, ніби здається, рядність є, але в мене в поворотному в'язанні чомусь ця рядність присутня, і я не можу її позбутися. Треба тренуватися. В круговому все ідеально. Тут навіть от по шкарпеточці видно, отут я в'язала поворотними рядами, тут по кругу. <laughs> Зразу така різничка є. І на вихідних я більше ні з чим не працювала, хоча в планах було дов'язати мій фіалковий джемпер, вже перезвала його, він же не фіолетовий, а фіалковий, все ж він мені більше нагадує фіалочку. І тому я вже підключусь і покажу вам його. Я там трішечки тільки пров'язала, я вже його покажу тоді, коли дійсно буде що показати. А показувати на якомусь такому малесенькому етапі, що ти там 10 рядочків пров'язала, туди-сюди поворотними рядами, <laughs> ну, зовсім не цікаво. Тому залишайтесь зі мною, і я обов'язково покажу, з чим я в'язала, і покажу, на якому етапі мої процеси. Добрий ранок, друзі! Сьогодні в нас вівторок, і я вирішила, що все ж буду дотримуватися плану і буду підключатися, якщо не кожного дня, то хоча б тоді, коли є якісь результати. І вчора я досить гарно попрацювала, і в мене є що вам показати. Перше, що хочу показати, це кото-шапочку. Вона ще не попрана, тому що я пізно ввечері вчора закінчила. Мені просто вже було <laughs> ліньки йти і її прати. Ось так вона виглядає. Ще цей не відпарено, то воно таке якесь все цікаво. Не дуже гарно виглядає. Але шапочка вже готова, я її поперу і вже віддам своїй замовниці. На цю шапочку пішло майже 100 грам ниточки. Ось що залишилося, ну тут грам 10, напевно. Ну, так. Я в'язала дві ниточки, нагадаю, що це ниточка Alize Baby Wool. І зараз знайду, у мене десь є етикеточка.
Так, ось етикеточка Alize Baby Wool, номер кольору 60. Думаю, характеристики всі знають, але я скажу. 40% це вовна, 40 акрил, 20 бамбук, в 50 грамах 175 метрів. Спиці нам тут рекомендують 2,5-4, я в'язала на 3,5 в 2 ниточки. Ось така в мене вийшла шапочка. Роботою я дуже задоволена, все мене влаштовує, поперу і вже буду віддавати замовниці. Тож, перша готова робота на цьому тижні в мене є, і я вже щаслива. Так, їдемо далі. Наступне, що в мене вже є готове, це ось така шкарпеточка. Вона так кумедно виглядає. Справа в тому, що вона теж ще не попрана, як бачите, ще навіть кінчик не заправлений. Ось так вона виглядає. Але те, що вийшло, мені дуже-дуже подобається. І швидко-швидко-швидко, <laughs> не відходячи, як то кажуть, ще не встигнувши відпочити, я швиденько набрала петельки і розпочала в'язати вже другу шкарпеточку. Теж буде п'ятка стронг. Все як не має бути. Все класично, вже поперу і вже свої враження всі остаточно розповім вам в звіті по ці шкарпетки беруть участь в спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І там я вже більш детально розповім. Тут тільки вам покажу, що це ниточка на кобоху, хто ще не бачив. І колір це 82 443 443. Дуже він класний, яскравий. І я вже уявляю, я люблю ще з ранньої весни носити кросовочки і під ці кросовки одівати ці шкарпетки. Буде дуже-дуже в мене є білі і дуже-дуже буде класно. Я вже собі уявила це, вже приміряла, хоч не дивлячись, що в мене 38 розмір ніжки, ось це, здається, така маленька, але із-за того, що п'ятка стронг, вона так чомусь об'ємно виглядає. І, в принципі, дуже швидко, коли вже відв'язав п'ятку, то сама стопа дуже-дуже швидко в'яжеться, тому що тут її вже не дуже і багато потрібно на 38 номер ножки. Отож, ось така вийшла шкарпеточка одна. Я відмотала, до речі, покажу вам, скільки відмотала.
Ось дивіться, який клубочок я відмотала, щоб збіглися секції, тому я відмотала, і я думаю, що ще в мене є таких різних відмотишів вже багато, тому будуть ще якісь шкарпеточки з залишків ниточок обов'язково. Але про це вже ми поговоримо в наступних відео, в наступних підключеннях. Сьогодні по плану дов'язати я ще не встигну весь. Я так до кінця тижня планую дов'язати свій фіалковий джемперок і вже покажу вам його в завтрашньому підключенні. Вже не буду сьогодні нічого показувати, тому що його розкласти на столі, він зараз там кусочок на одній спиці, кусочок на другій. І коли вже зберу все в єдине сьогодні, тоді вже вам покажу весь результат. Ой, як мені подобається в кадрі <laughs> ця ниточка. Знаєте, я вже собі замовила ще декілька моточків цієї ниточки. Саме цього кольору. Ну, він такий класний, яскравий, що я не можу його залишити в спокої. Мені подобається із нього зв'язати. І дуже швидко, до речі, в'яжеться. Це буквально там за вчорашній день я десь звідси ось тільки відв'язала. Так, я вже сформувала була частково п'ятку і закінчувала її формувати, відв'язала п'ятку і відв'язала вже всю майже шкарпетку. Ось такий результат. Я побігла в'язати, зустрінемося вже завтра. Гарного всім дня! Привіт, друзі! Сьогодні в нас середа, і я така цього тижня дуже правильна, пунктуальна, в мене прям тижневий влог. Тому що сьогодні я відзнімаю вже третю частинку цього влогу. І хочу показати, з чим я працювала вчора. Вчора я активно просувала шкарпеточку. Дивіться, я вже відв'язала п'ятку і перейшла на вив'язування вже самої стопи. Тут не дуже багато вже роботи мені, ну, десь, ну, не половина, а вже третя частина, напевно. Отож, я в'яжу такі яскраві, класні, мені дуже вони подобаються, ці шкарпеточки. І також я активно вчора попрацювала над оцим джемперочком моїм.
Ой, дивіться, яка краса! Звичайно, ще ніякі кінчики не заправлені, нічого не заправлено, але я його попрала. Попрала за того, що я дуже хотіла глянути, як розрівняється, розправиться візерунок, і мене цікавила моя горловинка, тому що вона була трошечки, ну, трішечки не така, як би мені хотілося. Тепер все, ну, просто ідеально. Я, щоб сказати, задоволена, це нічого не сказати. Я мега щаслива, що він в мене є. Скажу, що ниточка дуже випустила свій пушочок, це 100% мериносик, хто не знає. І ось така краса в мене є. Я спробую до того, як буду випускати цей вже влог, а це буде, напевно, в неділю або в суботу, я постараюся відфоткати або відсняти невеличке відео, цей джемперочок показати, як він виглядає на мені, на моделі. Мені дуже-дуже подобається цей візерунок, він дуже гарно розправився, дуже гарно ліг і просто задоволена. Я вже розпочала в'язати рукавчик. Як бачите, в мене тут рукавчик досить малесенький, він не буде великий, він буде такий приталений. В принципі, так і я задумувала в цій моделі. Тому я на ниточку спиці забрала, бо прала і хотіла побачити результат. Сьогодні я в'язати не буду. Сьогодні свято, я в свято не в'яжу, тому вже зустрінемося з вами, напевно, в п'ятницю. Так, в п'ятницю зустрінемося, побачимо, що я змогла пров'язати в четвер. Не обіцяю вам якісь великих результатів, тому що в четвер я їду на роботу і, звичайно, що це трішечки займе часу. Дуже мені подобається візеруночок, все дуже класно. Горловинку в мене тут кетлювання. І я зробила невеличку резинку 1 на 1 після кетлювання, хоча хотіла залишити лише так, але мені здалося, що воно якось виглядало недовершено. І що, який мені тут не подобається момент, що, бачите, ось ці петельки, коли закривалися вже разом з петельками ззаду, вони пішли так трішечки на бік. Ось тут видно. Тут на початку я трішечки міняла там місцями, повертала одну петельку, в'язала за задню стінку, іншу за передню стінку. А тут далі вже не в'язала так.
Тому ось такий результат, але я задоволена цією роботою. Ой, чудова, чудова робота. Всі характеристики я вже вам покажу, напевно, в звітному відео. А це просто такий проміжний результат. Просто хотілося показати, що в мене виходить, бо воно виходить дійсно гарно. Отож, друзі, до наступних підключень. Дякую, що дивитеся мене. Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і я вже хочу показати свої результати, з чим я працювала в четвер, хоч була на роботі, але трішечки попрацювала. І ось мій результат. Результат – готова пара шкарпеточок. Більш детально я про них вам розповім в відео. Відео називається, це буде підсумки проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І там я вже більш детально розкажу, але наскільки вони мені подобаються, що я не змогла сьогодні вам їх не показати. Ось такі шкарпеточки. І зараз ми з вами глянемо. Я відзняла вчора, була фрагмент відео і показувала вам, що я дов'язала вже тіло джемперочка, і в мене є один нюанс. І нюанс це пов'язаний з рукавчиком. І я зараз буду торочити. І от подивіться, бачите, як негарно ось тут вийшло, як негарно я підібрала петельки. Я щось зразу не звернула уваги, що воно тут так все негарно вийшло. І тепер мені прийдеться розпускати. Ну, в принципі, тут небагато <laughs> я відв'язала, але все ж прийдеться розпустити. Я так в полотні не дуже видно ось цей такий косячок мій. А ось коли я оділа, щоб приміряти цей джемперочок, щоб подивитися, як він лежить, чи є якісь зауваження, я зразу побачила ось оце. Його дуже-дуже видно. Тому буду розпускати, буду думати, як тут набрати більш делікатно. Є в мене варіанти, тому я не засмучуюся. Розпускати небагато, <laughs> тому це, до речі, буде перший розпуск в цьому джемперочку. Я ще тут не розпускала нічого, тому не страшно. Ось так, але це ще не все, з чим я працювала. Ще є один процес.
Я вже вам розказувала, що беру участь в спільному проєкті «Кольоровий рік», такий довготривалий річний проєкт, і кожного місяця нам випадають якісь різні кольори. На січень в мене був випав фіолетовий, і в мене дов'язується джемперочок. А ось колір лютого – це мелодія двох пряж, це дует пряж. І в мене це Gazzal Baby Wool XL. Ось цей такий він передається. Він такий м'ятний колір, я би сказала. Тіфані, колір Тіфані, ну і кава з молоком. Я вирішила їх поєднати в одному досить цікавому процесі. І ставте свої коментарі стосовно того, що це за процес, тому що я не маю на меті в цьому в'язовлозі його закінчити. Цей процес буде закінчуватися на наступний тиждень, тому можете ще поставити, що ви думаєте, що я з цього в'яжу. Ось і все, з чим я працювала. І я хочу дов'язати рукавчики і вже завтра вам показати готову роботу. Тож, до наступного підключення. Привіт, друзі! Сьогодні в нас субота, і я відзнімаю останній фрагментик свого тижневого в'язовлогу. Цього тижня в'язовлог вийшов такий справжній тижневий. Я показувала, з чим я працюю весь тиждень, розказувала і підключалася майже кожен день. Я собою задоволена, не дивлячись ні на які життєві обставини. Я старалася, щоб для вас це відео було цікавим і в чомусь корисним. І розпочати я хочу з свого фіолетового фіалочки, свої фіалочки, буду на неї так казати, буду на цей джемперочок. Так, розказую, що в мене тут. В мене тут дов'язаний рукавчик, дівчатка, я це зробила. Відв'язаний рукавчик. З попереднього фрагменту ви могли б бачити, що Я розпускала, бо ось тут було дуже негарно. Тепер все дуже акуратно, гарно і мені подобається, як лягло. Все добре. Тепер рукав я в'язала по прямій і лише при кінці зробила через кожен шостий рядочок 5 збавлянь. Саму резинку в'язала на спицях номером 3. Закриття в мене звичайне, тому що я не хотіла, щоб голочкою воно стягувалося, щоб був... Зовсім не хотіла, щоб резинка була якась така щільна. Мені потрібно було б щось легеньке, простеньке і щоб ось тут рукав не сильно стягувався. Тому і зупинилась на такому варіанті. Що сьогодні я вам казала, що до кінця тижня я дов'яжу свій джемперочок. Я думаю, що я все ж виконаю обіцяночку, тому що в мене ось тут вже на ось такому етапі другий рукавчик. Я його активно просуваю, але завтра я на роботу йду, тому я не буду мати змоги відзняти відео. І вирішила, що відсніму зараз, покажу, а вже з понеділка я відснімлю відео в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік», де покажу вже цей джемперочок готовою роботою і покажу, як він виглядає на мені обов'язково, і не тільки, а ще й розповім, як в'язала, якісь хитрощі та нюанси. Буде ще невеличка переробка, але я скажу, що це буде не переробка, а швидше дов'язування, тому що я хочу додати трішечки висоти ось цієї резиночки. Я зробила її такою короткою, тому що не впевнена, чи мені вистачить ниточок. Дивіться, у нас за вікном ховається, сонце з'являється та ховається, і цей джемперочок просто переливається від якогось такого холодного фіолетового до такого ніжного бускового кольору. Насправді колір дійсно такий, от зараз ви бачите його саме таким, як він є, такий теплий колір. І ось і все, що я хотіла по цьому джемперочку зараз вам сказати. Він ще допрацьовується, і я думаю, сьогодні я до кінця дня його вже завершу, і понеділок-вівторок ви вже побачите відео в <laughs> мене в цьому джемперочку відео. Можливо, ще буду монтувати, то відснімлю, як виглядає на мені, і вам десь збоку вставлю, щоб ви могли зорієнтуватися. Особливо, я думаю, багатьох цікавить, як буде лягати ось такий цікавий рукавчик. Це Щось схоже на спущене плече, але не зовсім спущене плече. Ну, вже глянете, мені подобається, як воно лягає, воно просто собі плавно спадає і нічого абсолютно не заважає. Все, не буду більше розказувати, забираю його з кадру і розкажу, і хочу сказати, що я не тільки з ним працювала. І вже ви побачили, що я закінчила в'язати свої такі веселкові шкарпеточки, їх так і назвемо, і швиденько взяла в роботу нову ниточку. Це бобіна ниточка шкарпеткова, її склад зараз вам покажу. Ось це мені дарила цю ниточку Ліна. Ліночко, дякую тобі, я вже приступила до цієї ниточки. Шкарпеткова пряжа з альпакою, 400 метрів в 100 грамах, 60% меринос, 10 альпака і 30 поліамід. І я, дівчата, вже бачу оце альпаку. Не знаю, чи вам видно. Дивіться, які ворсинки. Просто дуже гарно випускає. Будуть вони в'язатися якимось візерунком, не знаю яким ще, але в'яжу на спицях номером 2. Тут на 60 петель, звичайно, для себе в'яжу і вже розпочала з хрещеною резиночкою 1 на 1. І хотіла ще кінчик показати. Ось цей кінчик, який контактував, скажімо, <laughs> з різними речами, з іншою пряжею. І дивіться, як він розпушився порівняно з цим, який від бобінки, просто, ну, видно, бачите? Тому ось це розпочала. І вже забігаючи наперед, скажу ще про свої плани. А плани в мене такі, що буду в'язати я шкарпеточки, ще одні з пряжі Alize Artisan. Вона вже мені сьогодні приїде, і я обов'язково вам покажу цю пряжу вже в наступних підключеннях. Це в мене замовлення і падає, треба, щоб збереглося. Вони будуть такі самі, як мої білі. Тому оцей процес працюємо. І ще один процес. Ну, я вже показувала вам його, казала вгадати. І вирішила все ж вам показати його. Ну, я думаю, вже всі догадалися, що це шапулька. Шапулька для мого синочка. В'яжу я її резинкою 1 на 1.
Але тут сама ця цікавинка буде в переходах, цікавих таких полосочках різних кольорів. Цього і цього. Ось я вже працюю над цим процесом. Ось так я вам розповіла, з чим я працювала, показала, на якому етапі. В мене дві готові роботи, майже готовий мій фіалковий джемперочок, чому я безмежно рада. І я вам дякую за коментарі, вподобайки, дякую за підтримочку, за те, що підписуєтеся. І бажаю вам всім міцного здоров'я, тихого, мирного дня і ночі. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!